Я повернулася до вас і знаєте що? <laughs> Поки мене камера відпочивала, я подивилася, що я там назнімала. І оцей тайський блеск, <laughs> мені його треба викинути вже, тому що мені не подобається, як воно виглядає. І побачила отаку прищик чи що, чи пост акне, як воно називається. Коротше, рана. Зараз беру свій тоник і витираю цю огиду. Ну, не подобається мені. Особливо, коли от з таким кольором волосся. Ви не думайте, що мені подобається цей колір волосся, він мені вже давно не подобається. Спочатку це було прикольно, але потім він просто нічим не перекривається. Він мене не те, щоб там бісить дуже, я розуміла, що коли фарбувалася у зелений, у такий, знаєте, морський колір, що він буде світлішати, але, бачите, от кінці більш сині, більш такі блакитні, ніж отут от зелений. І я думала, що воно буде змиватися, ну, приблизно в такий колір, а не в зелений. Але, на жаль, <laughs> на жаль. І чим би я його не перекривала, чорний був повністю, не безаміачні краски, фарби, звісно, але все ж таки чорний, синій був і нічого не працює, воно вимивається знову в такий колір. Тепер, що я буду робити? Якщо бачите, в мене все тут вже сиве, і я хочу зробити, як у мене було років 5 тому. Тут коричневий такий якийсь колір буде, ну трошечки, так, він змішаний буде з синім. Це вже все, воно повинно відрости, я його зріжу, а коричневий я буду поступово покривати синім, і воно буде такий глибокий, не яскравий, але глибокий такий відтінок, холодний. Подивимося, як буде. Ну, синій буде отут, отут коричневий, а далі воно таке змішається все. Але зараз мені потрібно перекрити оцю цятку і почати з вами далі. Мені вже треба косметики якоїсь купити, але я все ніяк не засяду за це діло. Знаєте, треба обрати ж відтінки там і таке інше. Це вже до кінця майже використала. Така штука, як... Що це таке? Це консилер від Maybelline, якийсь старий, вже старий-старий, у мене все. Косметики більш немає. Так, давайте продовжувати. У мене залишилася моя там... Ну, в мене ще є чого розповісти, але я на цьому закінчу, мабуть, сьогодні на цих книжечках, на цій книжці. Моя темна Ванесса – це Це така... Коротше, я ще коли російською її бачила, я її не хотіла читати зовсім. Я думала, що це якийсь young adult, чи якась... А, ні, не young adult, чи якийсь трилер, чи щось таке. Я навіть не слухала, про що ця книга. Ну, тобто вона повз мене пройшла. Потім, коли вона вийшла українською, я взагалі ж тут не так багато книг зараз, ну, зараз більше книг, ніж раніше виходить українською, і це круто. Але все ж таки вона дуже часто стала з'являтися у блогерів, і тому я стала дослухатися, про що ця книга. Мені сподобалась обкладинка. Я не люблю м'які обкладинки, але у цьому виданні від Vivat вона тут є рельєф, тут є плівка на неї, на обкладинці. Тому і вона така цупка, ну, класна обкладинка, мені сподобалась дуже, коли її отримала до рук. Не було вибору ніякого, тобто не було у твердій, була тільки м'яка, і вона така схожа, як тут роблять, як в Європі, як тут роблять. Дуже зручна, вона класно розкривається, немає ніяких проблем читати її. Дуже класний корінець, який зовсім не ламається. Це не те, що у мене книга Ворошиловград, яку зовсім неможливо розкрити, треба її ламати, і корінець весь поломаний. А ця от дуже класно видана. І чому ж я все ж таки вирішила її читати? Тому що я почула, про що ця книга. Я не хочу про особисте нічого там розповідати тут, але просто вам достатньо буде почути, що ну, коротше, ця історія стосується мене, і тому я вирішила її читати. Стосується якимось чином. Немає однакових історій ні в кого, але. Я думала, мені буде дуже важко її читати, з огляду на те, що вона стосується мене, що я не хотіла якісь в собі підіймати травми минулого, і тому, знаєте, Вагалася, дуже вагалася, але я рада, що я вирішила її прочитати. Це дуже важлива книга, її треба читати, незважаючи ні на що, якщо ви мама дівчинок, дівчаток, підлітків або просто дівчаток. Якщо ви сама дівчинка, <laughs> все, з цим все сказано. Це допомагає дещо зрозуміти, можливо, з дитинства, дещо, ну, принаймні у 40 років, і коли я вже на Патреоні багато порпалася, корпалася, як сказати, копалася у собі, я в своїх мізках і в своєму минулому я все це переживала дуже болісно, різні моменти зі свого життя, не такі, не це, а різні моменти, які корелюють якось із цим. Я думала, що мені буде дуже важко, але з огляду на те, що я все це вже переробила в собі, якимось чином, доступним мені, так, то я нормально її прочитала абсолютно. Я знайшла підтвердження тому, що я думала про деякі моменти, і в той же час мені не було боляче вже у 40 років це читати. Так, скажімо так, було боляче за тих дівчаток, які це все переживають, пережили, чи будуть, не хотілося б, але це життя, це світ такий жорстокий, і, можливо, це все буде повторюватись ще з кимось. І от було боляче. Було боляче як маленьку людину з нерозвиненою психікою підминає під себе доросла людина жорстоко, цинічно, заради просто втіхи. Тому, да, будьте обережні, якщо вас це тригерить, таке аб'юзерство, саме справжнє аб'юзерство, насильство, насильство ментальне, насильство фізичне, насильство будь-яке інше, потім посттравма, тобто там навіть не посттравматичне, я не знаю, як це назвати, це травма, яка триває і триває і триває, і людина не може з неї ніяк вийти, і вона не розуміє, що вона в цій травмі знаходиться, повною мірою не розуміє, я маю на увазі. Оце дуже-дуже важко читати, сприймати і Все, <laughs> я більше нічого не буду казати. Це не розважальна література, це така дуже психологічна, життєва річ, важка річ, яка відбувається, на жаль, тут, там, десь, зараз прямо, можливо, на жаль.
Після зйомок я тут сіла монтувати відео і вирішила показати свій перекус. Це такі боби натто, я не знаю, японські ви знаєте чи ні. Можливо, чули такі. Я їх дуже обожнюю ще з Таїланду з 2019 року, коли вперше їх скуштувала. І тут я їх знайшла і така щаслива, колись покажу, як я їх їм. Додала цибулю зелену і отакий в мене перекус. Смачний, смачнючий, я б сказала. Все їсти хочу.
Далі я читаю по плану в мене в моєму цьому щоденничку Дарина мені витягнула Пруста Сванна. Я його читаю. І ще одна книга в мене лежала недочитана, яку я знайшла, випадково зайшла до Дарини у кімнату, і вона у неї стояла. Але ця книга також недочитана, вона не потрапила до цих папірців, які ми витягаємо рандомно, тому я її просто схопила і також почала читати, тому що я зраділа, що я її знайшла. Це «Замок Хаула ходячий» від Діани Він Джонс, якщо я не помиляюся. І, тобто зараз я із двох оцих недочиташів читаю дві книги одночасно. Так, я собі казала, що цього не буде, але це є от зараз прямо. Тому що Пруст – це така рефлексійна література, а «Замок Хаула» – це дитяча, <laughs> як Гаррі Поттер, цікава річ, яка мене відволікає від Пруста, скажімо так. Це все. Зараз я вам покажу, що в мене на поличках там коїться, тому що в мене там з'явився подарунок. Він був такий сюрприз на день народження, хоча на день народження в мене купа книжок, які я собі накупила. Але все ж таки сюрприз, який ще зарано, у мене 27 березня день народження, але коли ми гуляли магазином Funko Pop, вже бачили це відео, я побачила одного Funko Pop, який мені дуже сподобався, але я його собі не купила собі. І от мені вчора чоловік <laughs> презентував цього Funko Pop, і він вже живе на моїх поличках. Я дуже рада цьому, він дуже круто вписався, зараз я вам його покажу.
Не знаю, що з цього буду їсти я, але точно цей салат, рибу, цей бутерброд, оце я не буду їсти. Поки що це все. А тепер я хочу повідповідати на коментарі ваші. І я почну, знаєте, з того коментаря, який був вже дуже давно, я хотіла на нього відповісти. Ну, якщо комусь, може, цікаво, знаєте, таке буває, коли комусь щось таке цікаво. Цей коментар вже був дуже давно, він про імплант. Не знаю, наскільки це актуально для вас зараз. Американці роблять зуби в Мексиці. Навіть є спеціальний медичний туризм і таке інше. Привіт із Запоріжжя, привіт в Запоріжжя, якщо ви мене ще дивитесь, тому що це було місяць назад цей коментар. Знаю, дуже ярко, як то. Ой. Ми зараз просто на виїзні, і я подивилася там ціни, насправді вже давно, я знаю про цей туризм, і літають у різні країни, не тільки до Мексики, але там до Таїланду, до України ті ж літали, коли не було війни. Але справа у тім, що ціни не, ну, наполовину, може, відрізняються, я не знаю, якщо нам купувати білети, якщо б ми могли туди літати, зараз ми не виїзні поки що, очікуємо travel-документи, до речі, але то таке. Навіть якщо ми були б виїзні, просто уявіть собі, до Мексики з штату Вашингтон, там, я не знаю, чи $700 білет, чи 500, але це невигідно, одна я не полечу, удвох з чоловіком це і час витрачати, і... Ну, тобто це ті ж зекономлені кошти і тільки в одну сторону, а в другу ти вже переплачуєш. Там треба десь жити, там треба, я не знаю, імплант ставити, уявіть собі, я в Києві ставила, так я була у доктора кілька разів. У мене один взагалі не прижився з першого разу з цієї сторони. Тобто це такі речі, коли ти повинен постійно к своєму доктору їздити. Наприклад, тут, коли я прийшла з Дарини знімати брекети, мені треба було один брекет підклеїти, він відірвався у Дарини, а ми їх ставили у Києві. І мені доктор сказав, що тут вам ніхто цього робити не буде, ми тільки можемо їх повністю зняти і переробити наново, тому що ви повинні обслуговуватись у того доктора, який вам це, того стоматолога, який вам це робив. І у моєму випадку також, якщо щось піде не так, якщо якесь запалення чи ще щось, мені прийдеться знову летіти до Мексики, тому що тут ніхто мені не буде за цим слідкувати. Ну, ясно, що emergency ситуацію там зроблять, але саме обслуговувати мій імплант, коли він приживається, потім так, можна і коронку, напевно, поставити, якщо там тільки імплант. Ну, коротше, ще ж за коронкою летіти другий раз. Ну, тобто, це, знаєте, зовсім невигідно <laughs> звучить, от від слова зовсім. Тому що тут він стоматолог під боком, і я зекономлю і час, а час тут гроші, тому що я сама не їжджу там Я маю на увазі кудись летіти за кордон, я не рішуся сама, ну, не те, що ніколи, а поки в нас така ситуація, коли немає ні грін-карт, нічого. Тому так, це питання, звісно, ті американці, котрі можуть сісти на авто отам от у Сан-Дієго і поїхати в Тіхуану і полікувати зуби, вони там кордон переїхали 5 хвилин і все, і поїхали до свого стоматолога. Так, вони їздять постійно, але це не наша ситуація. Чи на жаль, чи на щастя, але не наша. Тому тут є розстрочки, от зараз у мене вже пройшло кілька місяців, 3, можливо, місяці, чи 4 вже. Я вже можу, по суті, починати ставити, але мені стоматолог сказав, що це можна упродовж 2 років поставити. Я так довго не хочу тягнути, подивимося, як з грошима, але це можна, знаєте, у розстрочку, нічого страшного. Коментар від Needlework is my life. Дивлячись такі моменти, ловлю себе на думці, це про схуднення. Досвід я читаю глядачки, і про те, як вона худла, про якісь обмеження та відмову від цукру, інтервальне голодування. Я просто хочу не конкретно, можливо, на цей коментар відповісти, а взагалі сказати, що на моєму каналі і в моєму житті немає ніяких обмежень. Я маю на увазі по продуктах, тобто я не відмовляюсь від цукру, не відмовляюсь від жирного, жареного, там, будь-які обмеження, це не про мене, тому що в мене вже не звичайне схуднення, в мене вже схуднення з розладом харчової поведінки українською, так, РХП, розлад харчової поведінки. Я просто вам кажу, що в мене це вже в голові проблема, а не просто відмовитись від чого і схуднути. Я скажу так, мій чоловік, коли готується к якимось там змаганням чи спортивним пригодам своїм, то він худне і худне легко. Він відмовляється від їжі, яку вважає за потрібне, від якої вважає за потрібне відмовитися. Це нормально для нього. Він не страждає від цього, але це в нього періодично також. І в нього немає оцих ментальних проблем. Йому треба відмовитись, він взяв, відмовився місяць, два, три, чотири, тобто схуднув на 10 кілограмів. Це, ну, для нього не проблема. Але для мене, а в мене зовсім інша ситуація. Я зараз не буду заглиблюватись, але я кажу, що на моєму каналі немає ніяких обмежень, немає ніяких дієт. І там ще один коментар був про торт, типу, яке ж це схуднення, якщо у вас торт з'являється, так? А тому що справа для мене у кількості того, що я їм. Я не рахую калорії, я Не обмежую себе інтервальними чи якимось голодуванням, ні в якому разі в мене цього не буде. Ви цього не побачите. Якщо ви потрапили на мій канал за хештегами схуднення чи зайва вага, будь ласка, і очікуєте, що в мене якісь дієти будуть, підрахунок калорій, особливе меню, там, ні, такого не буде. Я просто показую своє життя, як я їм, що я їм і що з цього вийде. І вийде взагалі чи ні, я вам нічого не обіцяю. Тобто це просто моя вічна, довічна боротьба з зайвими кілограмами. І у мене ціль більше, знаєте, вийти на ту стезю, коли я займалася спортом. Зараз це неможливо за мого тиску, якихось проблем з суглобами, тому що мені треба розходитися спочатку. Так, оце моя мета, оцього ви можете від мене очікувати і вимагати навіть, тому що <laughs> ну, це я вам обіцяю, що це мета каналу, розворушити себе саме спортивно. Так, їжа – це дуже важлива частина схуднення, і вона найважливіша, звичайно, особливо при такому образу житті, не можу пригадати, господі. Ну, в общем, це дуже важливо, але без обмежень саме по продуктах чи без дієт. Це просто обмеження в кількості поступове, дуже повільне, ніяких жорстких правил немає у мене. І от якщо ви згодні за таким спостерігати, а ще читати зі мною книжечки, то, будь ласка, welcome на мій канал. До нових зустрічей!